Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. На Чернігівщині через проблеми з електропостачанням від учора діє графік погодинних відключень електроенергії. Загалом через обстріл енергооб'єктів без світла залишалися 307 тисяч споживачів у кількох районах області. Про це повідомляє АТ «Чернігівобленерго» на своїй сторінці у Фейсбук. Задіяні у графіку будуть одразу 4 черги. Принцип, за яким він застосовуватиметься – 3 години через 6, 3 години зі світлом і 6 годин без світла. Як сьогодні розповіла речниця АТ «Чернігівобленерго» нам Катерина Дроздова, наразі не можуть сказати кількість абонентів, яким відновлено електропостачання, адже триває процес відновлення і в залежності від того, як швидко воно триватиме, будуть діяти графіки. Адже наразі потужності не вистачає, ситуація складна для всіх абонентів, тобто і саме для того, аби зрозуміти, коли у вас в оселі буде підключене світло, користуйтеся графіками відключень, які розміщені на офіційному сайті Чернігівобленерго, або також ви можете дізнатись свою чергу відключень у чат-боті Чернігівобленерго. Також Катерина Дроздова зазначила, що черги, на відміну від минулого року, можуть бути змінені. Будь ласка, врахуйте це. Ну і вчора були нарікання щодо того, що ресурси не видавали інформацію, через це підвисання системи було, адже одночасно заходило велика кількість користувачів, аби дізнатись про черги відключень. Пропонуємо послухати коментар речниці АТ «Чернігівобленерго» Катерини Дроздової.
На жаль, ситуація в системі енергопостачання нашої області залишається дуже критичною. Через вчорашній масований удар, який ворог здійснив близько 16-ї години, були уражені важливі енергетичні об'єкти. До цього ворог пошкодив також не один серйозний енергетичний об'єкт в нашій області, і все це вкупі спричинило системну аварію в мережі і призвело до відключення великої кількості абонентів. Станом на вечір 1 жовтня у нас було відключено 307 тисяч споживачів у кількох районах області. На жаль, заживити їх всіх одночасно ми не можемо, тому що для цього не вистачає потужності. Через це оператору системи розподілу довелося вдатися до такого заходу, як графік погодинних відключень електропостачання. Діяти цей графік почав з 20-ї години 1 жовтня. Ми добре розуміємо, що обсяг обмежень дуже великий, тому що графік, який діє зараз, це графік 3 через 6. 3 години споживачі перебувають зі світлом і 6 годин без світла. Працівники нашої компанії – це такі ж самі споживачі, вони все це також відчувають на собі. Однак, на жаль, зараз ми не можемо заживити одночасно більшу кількість споживачів. Розуміємо, наскільки складно спланувати свою роботу, свої домашні справи з урахуванням такої маленької кількості годин зі світлом, тим більше, що одночасно у нас вводиться 4 черги обмежень. Однак дуже просимо людей поставитися до цього з розумінням. Енергетики роблять усе можливе, щоб відновити пошкоджені об'єкти, щоб забезпечити надійне електропостачання, однак в нинішніх умовах це доволі складно. Тим більше Ми не можемо спрогнозувати, як діятиме ворог далі, тому усім нам потрібно бути щохвилини готовими до можливих повторів вчорашньої і ще більш давніх ситуацій. На жаль, в таких умовах попередити споживачів заздалегідь про якісь додаткові відключення ми не зможемо. Єдине, можемо повідомити оперативну інформацію на наших офіційних ресурсах, за якими і просимо споживачів слідкувати. Це наш офіційний сайт компанії, це сторінка товариства в Фейсбуці і наш телеграм-канал. Якщо говорити конкретно про сам графік погодинних відключень, то кожен наш споживач може подивитися на цих же офіційних ресурсах і загальний графік, і свій особистий. Для того, щоб переглянути особистий графік, треба лише знати свій особовий рахунок. Переглянути графік можна як на нашому сайті, знову ж таки, так у наших ботах в Viber та Telegram, і в особистому кабінеті «Є світло». Дуже просимо споживачів звертати увагу саме на інформацію із офіційних джерел, тому що за один день ми вже побачили дуже багато фейкової інформації. Це і фейкові графіки, які не відповідають тим, які розробило Чернігівобленерго. Це і інформація щодо того, що енергетики вводять якісь там превентивні міри і відключають електропостачання просто, щоб якось там вберегти мережу. Однак ми людей не раз попереджали. Відключення – це наслідки ворожих атак, наслідки пошкоджень, це не превентивні міри. Тому треба розуміти, що такі відключення аварійні можуть бути доволі тривалими. Не все залежить в цей момент саме від енергетики. Ну і знову ж таки хочемо закликати людей подбати про власну безпеку і нагадати, що під час повітряної тривоги треба знаходитись якомога далі від об'єктів електропостачання, тому що, як ми бачимо, зараз це одна із головних цілей для рашистів. Бережіть себе, не забувайте спускатися в укриття і потурбуйтеся про те, щоб не знаходитись поряд з об'єктами електропостачання під час повітряної тривоги.
Нагадаємо, що це була речниця Чернігівобленерго Катерина Дроздова. Нагадаємо, вчора у Славутичі зникло світло через атаку РФ по електропідстанції. Про це повідомив міський голова Славутича Юрій Фомічев у своєму телеграм-каналі. Наслідки уточнюються, рятувальники працюють над ліквідацією пожежі. Ми намагаємося перейти на іншу підстанцію, але час переходу ще уточнюється, написав Юрій Фомічев. Детальніше про ситуацію в місті нам вдалося дізнатися від Надії Грузіної, це громадської активістки міста Славутич.
Ситуація в Славутичі наразі з вечора не змінилася, але змінилася в кращу сторону. Розгорнуті пункти незламності, ДСНС розгорнула свої намети, люди заряджають свої гаджети. В принципі, паніки в місті немає, водопостачання відновлено, всі працюють згідно протоколу і чекаємо на відновлення електропостачання.
Тобто зараз місто працює на генераторах?
Так, місто працює на генераторах.
Далі поговоримо про ситуацію в Ніжині, місті, яке також зазнає частих обстрілів об'єктів критичної інфраструктури.
Ми запитали про роботу міста у ніжинського міського голови Олександра Кодоли.
У зв'язку з останніми обстрілами енергетики, то, ви знаєте, на Чернігівщині введені екстрені відключення електроенергії, Ніжин не є виключенням, і у нас вчора десь орієнтовно з 9 вечора також почались відключення 3 на 6, тобто 3 години є світло, 6 годин немає. Ну, я особисто, мій район, а я живу в центрі біля площі, так само був відключений з 9 години вечора. Проснувся зранку, теж не було світла. Тому ми розуміємо цю ситуацію, переходимо на такий режим роботи. Критична інфраструктура в більшості не відключається, але ті об'єкти, наприклад, водоканалу, де є відключення, у нас всі підприємства забезпечені генераторами і переходимо на режим роботи генераторів. Звичайно, що він також має свої нюанси, і генератори потребують і періодичного відключення, поповнення пального, заміна мастил і так далі. Тому вода буде подаватися у разі відключень за визначеним графіком, який буде встановлювати водоканал. Значить, з сьогоднішнього дня ми розгортаємо пункти незламності, де люди зможуть підзарядити телефони, гаджети, просто зігрітися. Ну і, очевидно, будемо переводити школи на дистанційне навчання, оскільки зрозуміло, що школи так само будуть відключатися і перебувати в підвалах, в темноті дітям, вчителям буде дуже незручно, не говорячи про якийсь навчальний процес або там приготування їжі, харчування і так далі. Вуличне освітлення так само у нас з сьогоднішнього дня вже буде відключене. Вчора ще ввечері воно працювало у нас. Ну, тобто повертаємося до режиму, який був у нас і минулого року в умовах постійних відключень електроенергії. Закликаємо мешканців міста Ніжина ставитися і сподіваємося на роботу наших енергетиків, що в найближчий час все-таки буде поліпшення ситуації.
І скажіть, будь ласка, це від сьогодні вже навчаються дистанційно учні, так? Чи від завтра?
Сьогодні буде скликана комісія ТЕБ та НС з надзвичайних ситуацій, яка прийме відповідне рішення, і після цього школи будуть переведені на дистанційний формат. Тому сьогодні ще такого рішення немає. Ну, ми працюємо по нормативним документам, я думаю, буквально з завтрашнього дня.
А щодо дошкільнят?
Ну, у нас в більшості дошкільнята це там, де НВК, тобто це при школах, тому що у нас в половині садочків немає укриттів, вони і так у нас не працюють, а ті, які працюють, то це в більшості при школах. Тому вони будуть в тому ж форматі, як і школи, очевидно, також прийдеться, ну, не зможуть працювати в повноцінному режимі.
Новгород-Сіверщина і надалі працює в умовах постійних блекаутів. Так у коментарі нам розповів начальник Новгород-Сіверської РВА Олександр Селіверстов. Пропоную послухати.
Новгород-Сіверський район вже давно працює практично в умовах блекаута. Енергосистема у нас пошкоджена ворогом вже тривалий час, тому для нас це не новина. Всі об'єкти критичної інфраструктури заживлені, вони працюють. Вода, водовідведення подається за графіком, лікарні, працюють, тобто пункти незламності розгорнуті, система працює. Така ситуація загалом по всьому району.
Ну і про ситуацію в Чернігові. Як повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради, вчора армія РФ завдала ударів по важливих енергетичних об'єктах України. Це спричинило аварію в енергосистемі, наслідком якої стали відключення електропостачання, в тому числі для абонентів Чернігова. Енергетики працюють у цілодобовому режимі, щоб якнайшвидше стабілізувати роботу мережі, зазначають у компанії. Щодо водопостачання та водовідведення, об'єкти КП «Чернігівводоканал» також підпадають під дію графіків відключень, через що можливі перебої з подачею води. Підприємство спрямовує всі сили та ресурси на забезпечення роботи насосних станцій, водопроводу та каналізації, в тому числі використовуючи альтернативні джерела живлення. Під час відключення електроенергії подача води здійснюватиметься щонайменше до першого-п'ятого поверхів, залежно від розташування будинку. Підвищувальні насосні станції, що подають воду на верхні поверхи багатоповерхівок, не працюватимуть під час відключення, однак відновлюватимуться автоматично після появи електроенергії. Ну і які рекомендації мешканцям надає прес-служба Чернігівської міськради, враховуючи напружену ситуацію та систематичні удари ворога по енергетичній інфраструктурі, закликаємо мешканців Чернігова постійно мати вдома запас питної води. Для додаткового забезпечення населення питною водою працівники КП «Чернігівводоканал» відкрили водопровідні колонки зі стабільним водопостачанням. У разі відсутності води на верхніх поверхах її можна набрати. У кранах на перших поверхах будинків за умови їх справності, яку забезпечують ЖЕКи, у водопровідних колонках поблизу місця проживання. І далі хочемо озвучити інформацію, яку опублікував начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський у своєму телеграм-каналі. Підрозділи ДСНС, муніципальна варта, комунальні підприємства розгортають пункти незламності у Чернігові, де у разі погіршення ситуації мешканці зможуть підзарядити телефони, зігрітися та отримати воду. Для тих, хто не має доступу до інтернету, і, зокрема, телеграм-каналу начальника Чернігівської МВА, ми озвучимо перелік цих адрес. На цей момент уже розгорнуто 7 пунктів незламності за такими адресами: біля супермаркету «Велмарт» по вулиці Незалежності, біля ТРЦ «Голівуд», проспект Левка Лук'яненка, по вулиці Стрілецькій, 4, біля будинку культури, вулиця Самоквасова, 8, біля школи мистецтв, вулиця Перша Кордівка, 8, по проспекту Миру, 201Б, по вулиці Яськова, 10. І до кінця дня ще буде розгорнуто 15 пунктів незламності за такими адресами у Чернігові. Це базові школи номер 3, номер 12, номер 19, номер 33, номер 34 та номер 35. І також за іншими адресами це вулиця Захисників України 3Б, вулиця Козацька 13А, вулиця Авіаторів 22А, вулиця Соборності 2Б, вулиця Перемоги 15, вулиця Василя Стуса 7, вулиця Дніпровська 35А, вулиця Нафтовиків 1 та вулиця Самоквасова 8, інформує Дмитро Брижинський. Наразі це вся ситуація про стан справ з відключенням електропостачання на Чернігівщині, яку ми зібрали для вас.